Адже там встановлено престоли для суду, престоли для дому Давида. Просіть миру для Єрусалима, мир тим, хто тебе любить.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу прийшли деякі і розповіли Ісусові про галилеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галілеяни були більш грішні від інших галілеян, бо так постраждали? Ні, кажу вам, але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: ось уже третій рік, як приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу, тому зрубай її, нащо землю даремно займає.
А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, дорогі браття і сестри, czcigodni, szanowni nasi bracia rycerze świętego Jana Pawła drugiego, organistka, parafianie, kochana Matusiu, rodyna, znajomi, parafianie, kochani lubi Boże діти. В тринадцятому розділі Святого Луки Євангеліста читаємо сьогодні таку трагічну ситуацію, як гинуть люди і приходять до Пана Ісуса люди з запитанням, чому це так, навіщо, хто є грішний, чому так стається? І Пан Ісус каже, якщо не покаєтесь, загинете так само. Чому? Тому що смерть є заплатою за гріх. Гріх – це причина смерті. Гріх – це причина страждань, гріх – це причина болю. І сам Пан Єсус, хоча не був грішний, прийняв на себе наслідки гріхів. Якщо Бог прийняв терпіння, якщо Бог страждав, то значить ці страждання є дуже важливі, бо вони провадять до покаяння. І страждання – це не тільки тоді, коли щось нас болить фізично, наше тіло, але це теж є переживання, це біль душі і серця, це якась тривога, неспокій, це переживання, наприклад, батьків за дітей. І не раз ці батьки могли би легше перенести якісь фізичні, тілесні болі, аніж переживання, якусь думку, якісь проблеми дітей.
Чому і звідки все це є? Тому що людина колись в раю не послухала Бога. І кожен з нас є цим непослушником, який, як дитина Адама і Єви, беремо участь в цій плямі гріха, але через хрещення ми є звільнені з цього. Натура наша, природа наша далі терпить ці наслідки, але душа є звільнена. І ми все хочемо робити, щоб насправді відірватись від того, що може нас знищити. Пан Ісус сьогодні каже, якщо не покаєтесь, якщо не навернетесь, загинете, як ці люди, які принесли жертву, а Пилат їх з цими жертвами знищив, або як вежа, яка в Єрусалимі, Силоамська вежа, впала на людей і забила їх. І пан Ісус каже, вони не були гірші від інших, але відчули на собі ці наслідки гріха. Тому дуже важливе є, коли ми насправді відчуваємо наслідок гріха, навіть на щодень, бо щось подумали, щось сказали, якесь неправильне прагнення є, якась думка помсти, думка непрощення і так багато інших ситуацій, які спонукають нас до того, щоб оправдати себе і сказати, а всі так живуть, а всі є такими грішниками. І ми хочемо прислухатись до душі, прислухатись до того голосу, яким Бог кличе нас в серці, щоб ми спаслися. І кожна людина має цей дар почути голос Бога. Тільки так багато людей заглушають в собі цей Божий голос. Але Господь дає ситуації, дає різні моменти, де ми можемо з цього скористатись, де нам не потрібно і не можна занедбувати таких ситуацій, в яких Бог до нас промовляє, і щоб ми справді зробили так, як Бог цього очікує. Поділюсь тільки таким свіжим прикладом. Сьогодні, виходячи з мамою з лікарні, йде одна жіночка і каже: о, батюшка йде, каже, а ви десь тут по справах до когось? Я кажу, маму провідую. Або в нас там племянниця дуже хвора в реанімації, якби ви пішли, я піду. А звідки ви? Я кажу, з костьола. А, то ви не батюшка, ойче. Я кажу, ну все одно як буде. Але ви мене послухаєте так. І прийшли, помолились, якраз була її сестричка, ця мати цієї дитини попала в реанімацію тридцять пару років, тому що чоловік безвісти десь пропав на війні, ніхто не знає, чи живий, чи померлий. Вона собі взяла це до серця, Почала якось хворіти, і то до того рівня, що майже при смерті її завезли скорою, швидкою в реанімацію, підключили під апарати і пробують спасати. І ці люди підійшли, кажуть: «Ойче, моліться, щось зробіть, просіть Бога». І помолились ми разом і кажемо, тут тільки є довіра до Бога. Тому що так, як ви почули голос Бога, так як ви скористались цією ситуацією, то Господь теж повинен свою руку тут й проявити. Ми не знаємо, яка є воля Його, але насправді вона є в Божих руках вже. І справді ці люди, які ну, не подивились на те, що вони, може, там православні, що це ксьондз з костьола, але їх спонукала ця потреба, щоб просити Бога, щоб в цей момент не відкинути Божого натхнення. І це є, власне, покаяння. Може, хтось скаже, це збіг обставин, це просто люди, може, які там чи ходять, чи не ходять до храму, чи більше або менше вірують, може, звертаються до Бога тоді, коли проблема якась в житті. Але це є той момент, коли Господь кличе, коли Бог дає останній шанс, так як цей господар сьогодні пильнував цілого саду, прийшов хазяїн до цього огородника і каже, немає плодів на смоківниці, вирубай, навіщо вона землю займає? І він просить, пане, дай ще один шанс, я зроблю все, щоби вродило. Дай ще один шанс. І це є ще одна можливість. Так Господь може різними способами, може трохи трудними способами дає шанс, щоб людина звернулась до Бога. І, можливо, це найкращий момент в житті, наприклад, цієї молодої дитини, в житті цієї родини, щоб Господь достукався до них. І ми теж маємо такі моменти, в яких Бог достукується до нас. Тільки варто їх не прогавити. Пам'ятати, що ми є цим деревом Божим, яке повинно видати плоди спасіння. Ми повинні бути цими свідками Божої любові для інших людей, які, як це дерево, всихають, не дають плоду. Але Бог дає шанс, дає можливість. І вони, дивлячись на нас, віруючих людей, пробують, а може ще раз, а може ще в цьому році, а може ще сьогодні. Тому Бог в своєму милосерді промовляє в такій ситуації. І сьогодні ми теж, вшановуючи Матінку Божу, хочемо сказати, що вона є та, котра з усіх святих так ревно просить Пана Ісуса, свого Сина, нашого Спасителя, за нами. Ці докази, що вона приходить, Марія, в різні місця світу і просить: наверніться, наверніться, моліться, йдіть до храму Божого. Багато нічого не вимагає, тільки хоче добра, бо людина, коли покається, вона живе добрим життям. І тоді людині справді є легше, і тоді людина відчуває це правдиве щастя в собі. Тому теж просимо Бога, щоб ми ніколи цієї Божої благодаті не втратили, але теж цю Божу благодать випросили для наших ближніх. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.